Е, захисник е, Реала закінчив.
Р- Рамос.
Ні, з ним грав француз. Е, як е, цукерки.
Е, це я поняв. Варан.
Да, а як цук...
Рафаель.
Да. Е, ого, е, захисник лівий е, Ліверпуля, шотландець.
Хендерсон.
Ні, е, так с- схоже прізвище. Як у нас е, голову УАФ звуть? Хто золотий м'яч виграв? Хто золотий м'яч у нас виграв? За Мілан. Як його звуть?
Шевченко?
Да, як його звуть?
Андрій.
Да, оце таке ж ім'я, тільки англійське.
Е, Андрій.
І е, захисник, е, лівий захисник е, Ліверпуля. Шотландець. Біжить, подає. Добре, е, у нього ім'я, от Паттісон, Паттісон, пам'ятаєш, як його звуть? Який гравець?
Давай щось по
Та.
Да, е, е, ну, і, т- ну, давай, точно, можемо так же.
Паттісон. Пропускай, давай далі.
Ну, а ти називав, з Вараном грав.
Давай. Рамос.
Да, потім е, да, грав за Ліверпуль і грав за Манчестер Сіті дуже довго.
Серхіо Рамос.
Його звуть як Леброна. Як Леброна звуть? Леброн?
Джеймс.
Да. І
Джеймс.
як тато, а... Ти не знаєш гравців Ліверпуля?
Да, я не знаю взагалі.
Каже, зараз візьмемо десять.
Да.
Я ж сказав, з Реалом ще нормально, з Ліверпулем буде тяжко.
Е... Дивись, це гравець е, Джеймс, да, він грав за Манчестер Сіті.
Це Джеймс.
Він досі грає, прикинь, він грає зараз за Борнмут, здається.
М.
Такий англієць, старий, в центрі поля, англієць.
Ну, це мені нічого не говорить.
Такий, да, сильний він
Пиво. І Ме-
Джеймс.
начебто.
Мессі між, між ніг кинув, і Гвардіола отак взявся на трибуні. Пам'ятаєш?
Мілнер?
Ламав всіх. Да, точно, Джеймс Мілнер.
Хорош. Так би і сказав. У мене це флешбек, це типу як Ліга чемпіонів починається, він такий пішов.
Ну, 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 і Гвардіола чик.